Територіальна оборона – це всі ті люди, які підписали контракти і отримують е, е, матеріальне винагородження, тобто оплату за свою службу. А от добровольче формування як такої фінансового забезпечення не мають, тільки за виконання якихось робіт можливі якби матеріальна допомога в цьому плані. Тому це така, коротко скажемо, різниця у цих поняттях.
Тобто виконання завдань, в тому числі бойових, на чисто добровільній основі.
Чисто добровільні е, свої зусилля на виконання всіх поставлених бойових розпоряджень, в тому числі. Ну, ще один момент можна додати, що е, на даний момент із Д Ф Т Г практично десь сто двадцять чоловік конкретно проходять службу в Збройних силах України.
Да, давай, давай. Б.
Ну, е, на даний час, на той час, коли була е, об'явлена повномасштабна е, війна, то практично на слідуючий день, двадцять п'ятого лютого, біля військкомата зібралися практично всі мої побратими, воїни-афганці в більшості. Ми зібралися біля військкомату, але попасти на прийом, ну, в той час ми не змогли. І після деяких міркувань туди зумів прорватися один із наших афганців, який, який в подальшому вирішив нашу долю. Йому сказали, що поки що ваш вік не проходить для того, щоб ми вами займалися, тому що практично е, всі вже в поважному віці, тому ви трошки зачекайте, потім до вас дійде черга. Ну, ми на той момент не чекали, а після цього ми буквально в той же день зібралися в клубі афганців і самостійно почали формування нашого підрозділу. І двадцять п'ятого лютого підходили бійці, які вже конкретно записувалися. На початку я хотів просто бути рядовим бійцем, так як на той момент були більш молодші побратими. Я вже себе зараховував до, е, до тої групи, так скажемо, пенсіонерів. Але після деяких пропозицій і практично настоянь е, моїх побратимів був призначений на посаду командира взводу. Ну і в подальшому е, формуванні формувалися взвода, формувалися роти, і, і ми вже приступили до виконання якихось, е, були готові до виконання любих завдань по захисту нашого Кременчука зі зброєю в руках. На даний момент е, приблизно, я не можу точну статистику сказати, приблизно десь п'ятнадцять-двадцять чоловік, е, які на сьогоднішній день е, приймають активну участь у, у, всіх, у виконанні всіх тих завдань, які ставлять перед нами е,
Командування.
командування. Так.
І який вік всіх ветеранів?
Вік е, е, дуже багатьом із них, як кажуть, категорія шістдесят плюс, але і е, крім афганців, дуже багато у нас більш молодшого віку. І практично багато тих, які взагалі е, або не служили е, ні на якій військовій службі, або по різним причинам по е, стану здоров'я не мали можливості військової підготовки. Тому у нас е, різна категорія. На сьогоднішній день я, якщо і знаходжуся в категорії шістдесят плюс, то е, деякі мої побратими, якщо є і молодші на три-чотири роки, я не вважаю це такою критичною е, цифрою, і я е, стараюся разом з ними бути е, чимсь корисним навіть в цьому віці. А для цього всього потрібно бажання і не звертати на уваги на ті якісь е, недоліки в здоров'ю. Я думаю, що в кожного може і боліть спина, і не так уже і добре там е, згинаються коліна, але хтось повинен бути, і ми, і ми готові в такому віці виконувати завдання нашого командування.
Як відчуваєте себе?
При підтримці друзів, при підтримці побратимів відчуваю себе добре, тому що потрібно показувати приклад всім іншим, всім іншим і молодшим в тому числі. Ну, скажу так, що в цьому, в цьому мені допомагає участок землі, який я маю, і там проходжу фізичну підготовку, <laughs> маючи лопату <laughs> і так, і так далі, граблі. Ну, на даний момент На перекладині можу підтягнутися не менше десяти разів, і це допомагає мені, так сказати, бути в формі при в будь-якій обстановці.
десять разів у шістдесят вісім років – це супер.
Да. У нас не тільки воїни-афганці, так називаємо афганська сотня, у нас є і багато людей, ті, які пройшли АТО і ООС, взагалі-то і командир наш, підполковник Чуйко Андрій Анатолійович, теж учасник АТО, і багато інших, які на даний момент теж передають свій опит і знання своїм підлеглим. На даний момент ми виконуємо доручення і військової адміністрації, і міськради по були у нас патрулювання разом з представниками Нацгвардії для дотримання комендантської години. Ми приймали участь, бійці приймали участь у інженерній справі, у формуванні укріплень кругом міста Кременчуга. На даний момент проводяться, проходимо спостереж... несемо службу на спостережних постах, тому виконуємо всі ті поставлені задачі, які можливі для нашого формування. Ми проходили декілька разів стрільби, тим більше, що вивчали ввірену нам зброю, а це американська гвинтівка М чотирнадцять, яка, ну, зарекомендувала себе в порівнянні даже з іншими видами зброї. Тому і військова підготовка проводиться теж, крім різних робіт навчання по тактичній підготовці, медичній підготовці і всьому тому, що може допомогти всім нам для виконання бойової, бойового завдання. На сьогоднішній день матеріально-технічне забезпечення по формі практично дев'яносто процентів забезпечено, по е, продовольству або пайкам, ну, десь е, приблизно сімдесят процентів, але е, йдуть перемови і обговорюються всі, всі питання для вирішення всього цього, щоб е, забезпечити е, всіх бійців Д Ф Т Г всім необхідним для того, щоб ми могли ну, виконати всі ті бойові доручення, які для нас ставило командування. На сьогоднішній день службового транспорту немає для виїзду. Виїзди всі проводилися на стрільби, в тому числі на заняття, тільки на особистому транспорті. Вирішується питання по автомобілю, який може допомогти нам у виконанні всіх цих питань. Ну, в майбутньому, думаємо, що це питання буде вирішено позитивно. В Афганістан я попав практично після того, коли я перевівся з розвіддивізіона в ракетну бригаду. І так як молодий спеціаліст попав під рознарядку для служби, для подальшої служби в Афганістані. Там я служив город Кундуз, старший технік комендантської роти дивізії, маючи в своєму підпорядкуванні практично п'ятдесят одиниць різної техніки, і бойової, і більш гражданської, в тому числі БТРи сімдесяті, БРДМи, ЗІЛи, газони, автобуси, і із них двадцять два УАЗ чотириста п'ятдесят два для обслуговування штабу дивізії. Крім того, в цей же момент, деякий час я виконував обов'язки, коли поранили ад'ютанта, командира дивізії, генерал-майора Шаповалова, мене призначили виконувати тимчасово ці обов'язки ад'ютанта, тілохранителя, командира дивізії генерал-майора Шаповалова. Не знаю чому, мабуть, вивчили мою особисту справу, де ще до служби в армії я займався спортом, участвував у змаганнях, в тому числі починаючи вільна боротьба, і самбо, і всі інші види. І цьому приділяв велику увагу, може це послужило цьому. Скажу так, що як технік роти, ну, практично не пропустив жодної операції, яка проводилася командуванням дивізії, тому що там, де куди їхала любого виду техніка, повинен бути технік роти для того, щоб це така була обична робота, тільки вона сталася не там, де хотілося.
Далі у нас було зроблено на Б Т Р до пулемета П К Т і К П В Т прикручений е, НУРС, із, е, так як у нас стояв вертольотний полк, і ми зробили доповнення по озброєнню іменно на цей Б Т Р, який, ну, дуже себе показав з хорошої сторони. Ну і багато можна прикладів приводити всієї тієї роботи, яка була проведена. Одне те, що не було у нас практично різниці, чи це робочий день, чи це вихідний день, всі були одинакові. Ми практично навіть і не, ну, не дивилися в календар, тому що роботу проводили практично круглі сутки. Після Афганістану я повернувся в ту ж саму ракетну бригаду, в якій я, в Кременчуцьку, да, в якій я і, і був туди направлений.
Кременчуцьку вашу.
На різних посадах був, в тому числі вже закінчив службу старший технік батареї управління бригади. За <clears throat> час проходження служби в Афганістані, ну, практично через дев'ять місяців я був нагороджений орденом Червоної зірки. І, крім того, різними медалями і, і різними грамотами. А закінчив службу в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в зв'язку з скороченням військ, які знаходилися на території України. Це було три округи: Київський, Прикарпатський, Одеський, які практично були повністю стопроцентно укомплектовані, але стільки військ для України на той час не потрібно було. І вийшла тоді указ, що можливо звільнення, ну, на, при вислугі двадцять років. Тому в дев'яносто п'ятому році я був звільнений з Збройних сил України. На даний момент пенсіонер Збройних сил України. Практично більше десяти років я являюсь членом правління Української спілки ветеранів Афганістану міста Кременчука. Тому і ми, як члени правління, завжди повинні були бути в перших рядах і на сьогоднішній день в тому числі. А для цього всього, перш за все, було спочатку те, коли я ще служив в ракетній бригаді, я виконував обов'язки председателя е, нашої спілки, нашої ячейки іменно в ракетній бригаді. Е, Я думаю, багатьом про це було відомо. Після звільнення я вже перейшов в городський клуб, і тому до сьогоднішнього дня, <clears throat> дня практично віддаємо всі свої сили для того, щоб е, підтримувати і молоде покоління, і, і всіх е, бажаючих для виконання всіх тих завдань, які ставлять нам командування е, нашого Д Ф Т Г і, і всіх інших командирів. Взагалі-то всі е, ті, хто на даний момент з нами, вони, ну, скажімо так, вмотивовані е, настільки, що, незважаючи на якісь е, свої е, проблеми домашні, але е, з усіх сил стараються чимось допомогти і бути корисними е, в- на сьогоднішній день, е, корисними для нашого міста. Я думаю, що для цього ще дуже багато потрібно попрацювати, і конкретної дати сказати важко, е, тому що дуже багато факторів, е, які залежать від цього всього. Але е, в цьому плані головне те, що я знаю, що ми всі бажаємо тільки нашої перемоги. І для цього навіть всі ті, які на даний момент сьогодні в Д Ф Т Г, в тому числі хочуть допомогти, і ми вже допомагаємо, щоб ця перемога прийшла як можна скоріше.